Друзі, ну, друг Сивий абсолютно правильно визначив. Для Порошенка наша акція як мильна бульбашка. Він не хоче слухати, і ми можемо йому нагадувати, але я же, да й більшість з вас тут всі знають, як ми роками довбали режим Януковича. Нас проходило від п'яти, а якщо п'ятдесят чоловік проходило, це вважалося, ну, вдалою акцією. Але ми це робили постійно. Ми кололи той національний нерв, як казав Шевченко, щоб не спали, щоб не спали. І зараз ми це робимо. Хтось про це напише, хтось скаже в Фейсбуці, хтось ще щось, щоб українці не спали. І все одно буде хвиля. Якщо не буде зміни, їх немає, я їх не бачу і не думаю, що побачу за цього режиму. Абсолютно зрозуміло, буде третя етап Майдану і вже справжня національно визвольна революція. Власне, всі ці наші акції ми до того і підводимо. Що ж, немає сили, не вийшов мільйон на Майдан. Нічого. Ми вийдемо ще через три дні, ми вийдемо через тиждень, і ми будемо виходити доти, доки буде потрібно. Степан Бандера говорив, ніщо не спинить ідеї, час якої настав. Час нашої ідеї настав. Так, є шахраї, різноманітні маланці, олігархи, які дуже влучно користуються народними зривами. Но так буде не завжди, бо є ще правда Божа і Бог на небі. Коли-небудь все урветься, всі їхні хитрощі, ніхто не буде вірити. Народ почне стріляти. І нічого вони вже не зможуть відхитрувати, вони не зможуть провести демократичні вибори, бо ніхто не захоче виборів. Вони не зможуть е, подати в який-небудь Печерський суд на розгляд. Вони не зможуть подати в Європейський суд на розгляд, тому що вже нікому буде подавати. І так може статися. Хотілося, щоб вони схаменулися. Вихід дуже простий. Оголосіть хунту. Зробіть себе хунтою, наважтеся хоч на щось. І я буду підкорюватись вам. І якщо я буду невдоволений, у вас будуть абсолютно виправдання мене знищити. Тому що хунта три роки. Тому що війна в країні оголошена. Оголосіть Росії війну і воюйте. Чого ж ви боїтесь? І тоді все, що ви би з нами не робили, буде виправдано. І я це буду розуміти. Але нічого цього немає. Забороніть російські телесеріали, відповідно, і телебачення. Закрийте їхні банки і будь-які стосунки. Припиніть контрабанду з Д Н Р, Л Н Р. Припиніть торгувати рошенівськими цукерками з Кримом, з Д Н Р, Л Н Р. Хіба так складно? Ні, не складно. Але гроші дорожчі. Дорожче української нації. Ви нас зневажаєте. Відповідно, абсолютно правильно сказав Андрій Сивий.
Ми це робимо, зокрема, і для очищення своєї совісті. Тобто, коли прийде час, ми все, що можна було перед Господом, ми зробили, щоб було без крові, щоб було по правді, щоб було хоч якось по закону. Ви ж не хочете, у вас свій закон, власне, ваш закон, беззаконня, брехня, лукавство. Що ж, я думаю, Бог нам поможе, і якщо нічого не зміниться, я свою обіцянку так само виконую. А думаю, українська нація з Божою помощю повалить іще одного президента. Тому можете нас не чути, але потім не кажіть, що ми нічого не робили і ви ні про що не знали. Отже, зараз ми передамо чергове звернення, хай воно буде на папері, там, ну, ці паперці я вже передавав сюди, я не знаю, мабуть, декілька за ці роки сотень всіляких звернень, рішучих заяв. Але зрештою це робить теж, це теж робота, це теж треба робити. Якщо нація не піднімається, її треба комусь штовхати. Отже, сьогодні ми ще один крок до того зробили. Крок до правди, крок до того, щоб українці не спали, не розчаровувались, і крок солідарності своїм побратимом, героїчним другом Юрієм Хортом. Друзі, зараз ми передамо резолюцію, потім прошу всіх не розходитись. У нас ще є одна акція, і ми на неї підемо. Точечно будемо боротися з державними чиновниками, які на сьогодні от конкретно є зрадниками. Тому прошу всіх не розходитись і вже там підійти до мене, я скоригую. А наразі ми занесемо резолюцію, передамо Порошенку. Сподіваюсь, він її прочитає і зробить висновки.